Дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тринадцяте липня, неділя. Так, ну що ж, події, в яких нам прийдеться приймати участь, ті, що розгортаються навколо нас, це в нас буде лицар мечів. А, це точність, акуратність, але будьте обережні, це може бути брехня, це може бути намагання вас обдурити, це можуть бути маніпуляції, це можуть бути неприємні новини, неочікувані дзвінки чи якісь а, осяяння. Так, у побуті нас зустрічає королева кубків, вона, це перебільшення емоцій, це емоції, які б'ють через край, буде трошечки так забагато. Так, сюрпризом від долі для нас стає туз, це в нас туз посохів, це початок, це початок чогось, це, це може бути перебільшення, але зазвичай це початок якогось процесу. Це творчість, яка б'є через край, це якісь проекти, які починаються, це якісь попередження, що типу, от завтра почнемо такий-то проект, будемо працювати чи щось таке. Це активність, зазвичай творча або робоча активність. Ваша роль в цьому всьому, це в нас десятка, старший аркан, колесо фортуни. Це вдале завершення циклу, це розуміння, що один цикл завершився і пора переходити до іншого. Якщо ви чесно живете, то цей цикл завершиться для вас приємно. Якщо ви живете нечесно, оце колесо вас розчавить. А отже, можуть відбутися якісь неочікувані події, які призведуть до дуже неприємних наслідків. Будьте уважні до себе, живіть за своєю совістю та мораллю, щоб такого не сталося. У підсумку в нас випадає королева посохів, імпульсивна дамочка, яка може бути і веселою, і дуже а, злою, але за, загалом це перебільшення, це ентузіазм, який накриває і вас, і людей, які вас оточують. Тобто якісь емоції, ситуації будуть бити через край. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.